Двоє людей поранено внаслідок обстрілу Нікополя росіянами. Їх ушпиталили до медзакладу Дніпра. Продуктові набори для Покровської громади і дитячий одяг для малечі Марганця. Міжнародні благодійники передали чергову гуманітарну допомогу. Мешканців райцентру та селища Кам'янське просять зробити запаси питної. Водночас без світла двадцять четвертого та двадцять п'ятого листопада будуть мешканці Червоногригорівської та Покровської громад. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Минулої доби Нікополь та населений пункт Марганецької громади були під прицілом окупантів. Ворог гатив з Б П Л А, камікадзе та зі ствольної артилерії. Люди не ушкоджені. Від удару понівечило об'єкт інфраструктури. А вночі ворог обстріляв Червоногригорівську громаду.
З важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду Нікопольського району. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Не припинявся терор і протягом тижня. Ворог обстрілював з Б П Л А та ствольної артилерії райцентр та Марганецьку громаду. Через це понівечило приватний будинок та господарчу споруду. Надвечір понеділка росіяни знову атакували Нікополь. Постраждали двоє чоловіків. Їх ушпиталили. Один з них у важкому стані. Про наслідки з місця прильоту розкажуть наші кореспонденти. Ніч видалася неспокійною для пана Сергія. Один із ворожих снарядів потрапив просто на його подвір'я. В цей час чоловік каже, спав у своїй кімнаті. Вибуховою хвилею у будинку вибило шибки, частину стіни та пробило дах. Понівечило автівку, що стояла у гаражі.
Зразу вискочив, газ перекрив, бо трубу перебило, ну чуть що газ травив.
Також, каже чоловік, загинули дві собаки. Родина ж пана Сергія зараз виїхала з Нікополя, а сам він не хоче. Каже, треба стерегти будинок.
Збирався кришу перекрити, ну, зробити нову. І воно як щось оттягувало, як спеціально, що це воно так по-старому шиф. Думаю, а це якби ще гроші вложив би, то мені на кришу сто листів шифера треба. Ну, а лист по чому? А плюс же ж робота, плюс дерево. А там врем'янка є у мене, во, во врем'янки плитку не викинув. Тоді дрова можна топити. Якось перебудемо.
По сусідству мешкає і дев'ятнадцятирічний Сергій разом із дівчиною та її матір'ю. Згадую, одразу ж, як почули перші вибухи, побігли в укриття. В оселі ж вибуховою хвилею вибило майже всі шибки.
Були в кімнаті і почули вихід, і е, дуже сильний е, Уд- е, Удар був, і ми е, забігли в дальню кімнату, скло посипалося, і ми е, переждали.
Через обстріл росіян поранено два нікопольці тридцяти семи та шістдесяти одного року. Їх у важкому стані ушпиталили до одного з медзакладів Дніпра. Загалом у місті понівечено вісім приватних будинків, гараж, автомобіль, лінії газу та електромережі. Без світла залишились тисяча двісті родин. Наразі комунальники усувають наслідки прильоту. Водночас міський голова Нікополя нагадує, куди можуть звертатися містяни за допомогою.
Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається. Якщо потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
Телефони кол-центру на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Допомога продуктами. У Покровській громаді роздають гуманітарку. Набори від Всесвітньої продовольчої програми ООН та ДЖЕМ. Цього разу фонд передав продуктові набори, які невідкладно розподілили між усіма селами громади. А у Марганці мешканцям роздали дитячий одяг від фонду ЮНІСЕФ. Необхідну допомогу отримували на базі гуманітарного штабу сім'ї, які стоять на обліку служби у справах дітей Марганецької міськради. Мешканцям Нікополя нагадали про безпеку дітей під час війни. Черговий рейд рятувальники провели вулицями міста та закликали дорослих, перш за все батьків, постійно нагадувати малечі про заборону підіймати на вулиці будь-які покинуті чужі речі – коробки, сумки, іграшки, адже в них можуть маскувати вибухівку. А також радили не дозволяти дітям йти до старих покинутих будівель. Крім того, ДСНСники нагадали містянам, що у разі виникнення будь-якої небезпечної ситуації необхідно терміново викликати службу порятунку сто один. У міськраді просять нікопольців запастися водою. Пояснюють це тим, що роботи з відновлення сталого водопостачання потребують часу та безпечних умов для їх виконання. Водночас комунальники просять жителів селища Кам'янське зробити запаси питної води, адже є вірогідність, що водозабезпечення буде відсутнє тривалий час. Водночас дві громади на Нікопольщині вийшли на стабільне забезпечення водою, повідомляють у районній військовій адміністрації. Мова йде про Томаківську та Мирівську. Відтепер у кранах більшості мешканців вже з'явилася вода, а заповнення системи триває. Наразі залишаються локальні проблеми з відновлення водопостачання Мирівської громади.
Запасайтеся ліхтариками та свічками. Мешканців Червоногригорівської громади попереджають про відключення світла. У темряві будуть люди двадцять четвертого та двадцять п'ятого листопада. Все через профілактичні роботи на електромережах у громаді, повідомляють у ДТЕК. Кажуть, вони необхідні, адже це забезпечить надійність електропостачання та попереджатиме аварії на мережах. Тимчасово без світла залишаться і мешканці Покровської громади. Адреси, за якими відбуватиметься відключення, на ваших екранах. Задонать на Зе Се У, візьми оберіг. Мешканцям Нікополя пропонують долучитися до благодійної акції. Це спільний проєкт відділу освіти та науки Нікопольської міської ради із Православної церкви України. Щоб долучитися до благодійної акції, треба відвідати храм Петра Калнишевського у місті, зробити донат на Збройні сили України та обрати собі оберіг із представлених. Творчі поробки виготовляли вихованці та керівники гуртків Нікопольського міжшкільного центру трудового навчання та технічної творчості. Водночас у Нікополі майструють скандинавських гномів для особливих дітей. Цю акцію ініціював Червоний Хрест. До неї долучився відділ освіти і науки Нікопольської міської ради. Спільними зусиллями вони майструють гномів для діточок, які живуть з інвалідністю та входять до об'єднань громадської організації «Звичайні, надзвичайні» і «Життя по-справжньому». Таких дітей в об'єднаннях п'ятдесят три. Долучитися можуть усі бажаючі. Наразі до акції «Подаруй дитині скандинавського гнома» долучились усі заклади освіти Нікополя. І перші родини гномів вже на шляху до своїх маленьких господарів. На цьому в мене поки що вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди незалежної країни.